У Севастополі в Академії В М С імені Нахімова відбулися чергові звітно-виборчі збори Севастопольської громадської організації «Спілка офіцерів України». На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Традиційно захід розпочався з молитви, після чого прозвучав гімн України. На сьогодні Севастопольська спілка офіцерів України налічує більше ста тридцяти членів. Під час цьогорічних зборів було підбито підсумки за звітний період, обговорено широке коло питань щодо подальшої діяльності організації. Заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціально-психологічної роботи капітан першого рангу Андрій Урсул вручив Севастопольській організації спілки офіцерів України пам'ятну адресу від командувача Національного флоту віце-адмірала Юрія Ільїна та наголосив на важливій ролі спілки офіцерів України у відродженні українських військово-морських сил.
І сьогодні спілка офіцерів не стала ветеранською організацією, це радує. Те, що спілка офіцерів завжди з командуванням флоту вирішує нагальні питання виховання, в першу чергу молоді, виховання курсантів, що ви завжди є добрими гостями на кораблях, чесно кажучи, сказав гостями, якось воно не по собі, членами екіпажів наших кораблів. За це вам велика вдячність. Сподіваюсь на те, що сьогодні ви досягнете мети і збори приймуть відповідні рішення, затвердять звіти, напрацюють програму подальшої діяльності. Ніяких сумнівів в цьому немає. Я вас вітаю з початком зборів, бажаю всього самого кращого. Зі святом!
За оцінкою Центрального проводу спілки офіцерів України, Севастопольський осередок визнано кращим в Україні. Голова спілки офіцерів у Севастополі Василь Касюк наголосив, що особливість Севастопольської організації в тому, що вона поповнюється діючими офіцерами, на відміну від, наприклад, Київської, до якої входять лише військові пенсіонери. Василь Мирославович нагадав основні віхи спілки, а пам'ять спілчан, яких уже немає зараз в живих, вшанували хвилиною мовчання.
Спілка офіцерів заслуговує поваги, пошани, і особливо ті офіцери, які до останнього часу зараз тут, на зборах, активно приймають участь у всіх флотських заходах, активно приймають участь у всіх міських заходах. Зараз я дуже вдячний тим, хто сидить в залі. У нас немає цього. І командування не питає присвоїти звання чи дати квартиру, не враховує член спілки офіцерів чи ні офіцера. А в залі є у нас діючі офіцери. Це вдвічі важливіше, тому що добросовісно виконувати свої обов'язки – це нелегко. Но при цьому ще бути членом громадської організації.
Традиційно на зборах було розглянуто кандидатури на вступ до лав спілки офіцерів нових членів та вручено посвідчення тим, хто нещодавно приєднався. Цього року їх десять, серед них і майбутній офіцер, а нині курсант другого курсу Академії військово-морських сил Сергій Тряско. Вперше до спілки було прийнято і цивільних працівників Збройних сил України, прихильників, які за своїми переконаннями намагаються не бути осторонь благородної справи служіння батьківщині.
Я стояла біля джерел створення Військово-морських сил України. Сюди потрапила З зовсім не морської території України, Західної України. І з перших же днів створення військово-морських сил була поруч з офіцерами, тому що були такі моменти, коли треба було частково допомогти із українською мовою, а сама я фахівець з іноземної мови, і пізніше, коли почала обіймати посаду вже за спеціальністю, так само вносила можливий, як то кажуть, свій вклад в справу виховання молодих офіцерів, тогочасних курсантів, спочатку Севастопольського військово-морського інституту, потім академії. Чим більше таких буде прихильників, які допомагатимуть, підтримуватимуть наших як діючих офіцерів, так і ветеранів, тим міцніша буде держава.
Також на зборах привітали капітана другого рангу Олексія Сісіна за друге місце у шаховому турнірі Міністерства оборони України у Києві та заслужену артистку України Тетяну Барткову, яка увійшла до списку ста найкращих жінок України за одноіменним проектом.
Хочу їм побажати подальшої наснаги, здоров'я, сил, От, щоб процвітала ця спілка офіцерів України, щоб втілювали замріяне, що вони хочуть донести і до України, і до офіцерів, і ветеранів, ветеранів військово-морських сил України. Хочу сказати, що як я, як прихильниця цієї спілки, подальші задачі, які перед нами стоять у розбудові військово-морських сил України, подальшого нашого флоту, які напрямки, що нам треба робити. Ну, з моєї сторони, зрозуміло, тому що я співачка, і в мене, що до мене касається, то це, безумовно, флотська пісня, українська пісня, і впроваджувати в маси, доносити і до наших матросів, і до нашого взагалі флоту, українського флоту.
А на сьогоднішній день Севастопольська спілка офіцерів України має свій бойовий прапор, вимпел, нагороди, ордени і медалі та персні з викарбуваною символікою. Члени організації беруть участь у всіх військових і міських заходах.
п'ятого квітня день встановили День відродження військово-морських сил України. Ми бачили всі на високому рівні. Ми співпрацюємо не тільки з командуванням флоту. Заступник начальника Генерального штабу Кабаненко Ігор Васильович. Він теж вітав нашу організацію по телефону. Я привіт, вітання його від нього вам передаю. Наші члени організації нагороджені відзнаками Генерального штабу. Наші члени нагороджені відзнаками командувача. Що ми Добавили до цього свята. Це спільна молитва біля покладань, під час покладання квітів до пам'ятника Сагайдачного. І після цього багато членів нашої організації вернулися до знака десять років В М С України. Це ми започаткували і думаємо, що скоро візьмемо приклад і командування флоту, і теж біля цього знака будемо збиратися, може щось інше поставити. Ну, це місце, в центрі міста, теж не треба забувати, там повинні теж майоріти військово-морські прапори, державні прапори.
Активісти Севастопольської організації спілки офіцерів України продовжують проводити плідну роботу з метою патріотичного виховання молоді, забезпечують правовий захист прав офіцерів та членів їх сімей, консолідують зусилля української спільноти задля розвитку військово-морських сил Збройних сил України.